Літня жінка постраждала під час пожежі, що сталася в Нововолинську. Причина загорання – необережне поводження з вогнем та нехтування правилами безпеки. На щастя, подія не завершилась бідою. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати та врятувати жінку, а також її майно.
Сьогодні в місті Нововолинську до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що горить житловий будинок. На місце пожежі виїхала Державна пожежно-рятувальна частина номер 5, де по прибуттю рятувальники візуально не було видно вогню, але було видно задимлення. Перед тим, як входити в будинок, вони виявили жінку, вона була при свідомості. Неї почали розпитуватись, чи є хтось в будинку. Вона сказала, що є дочка, ну, що хтось є в будинку. Відповідно, наші рятувальники включилися в апарати на стисненому повітрі і в складі ланки ДЗС пішли в розвідку. В ході розвідки не було виявлено нікого. На гасіння пожежі подали один ствол і на захист покрівлі, щоб нікуди пожежа не перекинула, ще один також ствол був поданий. Жінку потім передали медикам, в неї було отруєння продуктами горіння, і причина пожежі – це необережне поводження з вогнем.
Мгм, зрозуміло, дякую. Тобто постраждала тільки бабуся, більше в будинку нікого не було.
Да, постраждала тільки бабуся.
А в якому зараз стані знаходиться бабуся, відомо?
Ну, в задовільному, бо ж коли приїхали рятувальники, вона ж була при свідомості. Але її передали на всякий випадок, ну, типу, перевірити стан здоров'я і передали медикам.